сімнадцяте жовтня, працює медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко, і зараз будемо говорити про превентивні, превентивні заходи безпеки від Де Ес Ен Ес, як захистити себе від надзвичайних пригод у осінньо-зимовий період. І з нами сьогодні Віктор Вітовецький, директор Департаменту цивільного захисту та превентивної діяльності Де Ес Ен Ес України. Вітаю, пане Вікторе.
Доброго дня.
Ми всі вже розуміємо, що зима буде складною. Минула зима для багатьох українців, зокрема для киян, пройшла без відключень світла. Фактично, ми були зі світлом, ми були з теплом. Вже зараз розпочинаються відключення світла. Скоро розпочнеться опалювальний сезон, але теж є певні застороги щодо того, як він пройде. Тож маємо е, говорити про те, як зробити так, щоб для кожного українця цей осінньо-зимовий період пройшов безпечно в плані обігрівачів, в плані електроенергії та інших засобів, які нам допоможуть освітити та зігріти наше приміщення. Я пропоную спочатку згадати, як пройшов минулий осінньо-зимовий опалювальний сезон, сезон в цілому, скільки нещасних випадків трапилося, для того, щоб нагадати нашим громадянам, що ризики, вони дуже-дуже близько з нами.
Дякую. Дійсно, на нинішній осінньо-зимовий період, на жаль, маємо набагато менш оптимістичні прогнози з огляду на дії ворога. Тому, безумовно, доцільно буде згадати минулий осінньо-зимовий період. Ми мали порядка дванадцяти тисяч пожеж, трохи більше. На жаль, маємо сумні наслідки. Порядка дев'ятсот осіб загинуло, з них, на жаль, тридцять дітей. І е, понад шістсот зазнали травм, з яких також майже шістдесят – це діти. Е, серед найпоширеніших причин е, таких пожеж – це е, пічне опалення, це е, аварійні режими роботи електромережі і е, необережне поводження з вогнем. Це ті е, найнебезпечніші, скажімо так, прояви, на які нам слід звертати увагу. Е, Далі я пропоную поговорити про правила безпеки. Як же безпечно використовувати обігрівальні прилади? Треба розуміти, що саморобні і пошкоджені прилади – це, ну, перше джерело небезпеки, яке може бути. Тому я прошу дуже всіх уникати їх використання, тримати ці прилади якнадалі від горючих поверхонь, Без, безумовно, розташовувати їх в безпечних місцях і не використовувати для сушіння одягу, інших якихось речей. Безумовно, не перевантажувати електромережу, не вмикати в електромережу багато споживачів, які можуть призвести до аварійних режимів її роботи. Бажано і обов'язково, я так скажу, під час того, як ви залишаєте приміщення, вимикати всі прилади з електромережі для того, щоб уникнути можливих пожеж. Якщо ми говоримо про пічне опалення, це також, як я казав, один з найпоширеніших, одне з найпоширеніших причин виникнення пожеж, то тут необхідно своєчасно очищати димоходи, печі, дотримуватись нормованих відстаней від печей до меблів та іншого обладнання. Я сподіваюся, глядачі бачать на слайді ці параметри, не буду на них зупинятись. Безумовно, металеві листи перед топковим отвором і, звісно, перевірка якості і цілісності штукатурки і побілки для того, щоб уникнути загорянь. Скажу декілька слів про те, що забороняється. Розпалювати легкозаймистими рідинами. На жаль, це дуже поширена практика, я дуже раджу її уникати. Також сушка одягу на печах, як і на електроприладах, може призвести до виникнення пожежі. Безумовно, дитячі пустощі також мають місце. І свідомо доручати дітям розпалювати печі і е, просити їх щось робити з пічним опаленням також недоцільно. Е, вентиляційні газові канали, як димоходи, використовувати також суворо заборонено. Е, декілька слів про газові котли. Е, деякі громадяни, намагаючись знайти витік газу, роблять це шляхом відкритого полум'я застосування. Ну, це практика, не треба казати, що вона дуже небезпечна, я думаю, кожен це розуміє, але чомусь все одно роблять. Тому я ще раз прошу глядачів, звертаю увагу на категоричну заборону це робити. Якщо ви відчули запах газу, необхідно перекрити вентилі і залишити приміщення викликавши газову службу для того, щоб спеціалісти перевірили проблематику, яка існує, і її усунули. Житло. І на слайді ви бачите низку витримок з правил, які доцільно, яких доцільно дотримуватись, якщо ми говоримо про збереження житла від пожеж. Декілька слів я скажу про генератори. Це дуже зараз поширена тема і поширений інструмент для того, щоб витримати і пережити блекаути. Серед основних вимог це розміщення генератора, якщо він, значить, розміщується біля вікон, дверей, і це не ближче, ніж шість метрів. Безумовно, використання сертифікованої продукції. Саморобні генератори також найчастіше є причиною пожежі. Вжити заходів для того, щоб не було доступу до генератору стороннім особам, тваринам, щоб випадково не нанести шкоду йому і не спричинити пожежу. Дотримуватись рекомендацій паспорта заводу-виробника, проводити своєчасне технічне обслуговування, заміна мастила. Заправка генератора здійснюється, безумовно, при вимкненому генераторі і при охолодженому двигуні. Для того, щоб підключити генератори, декілька генераторів у ланцюг, необхідна або дуже висока кваліфікація, або іноді це взагалі неможливо, виходячи з параметрів деяких генераторів. Тому для громадян це, будемо говорити, категорично не рекомендується. Щодо свічок, тут прості рекомендації: не залишати їх без нагляду, використовувати підсвічники. Ну і, відповідно, якщо ми говоримо про газові туристичні пальники, вони також стають у нагоді нашим громадянам під час блекауту для розігріву їжі, для освітлення, для, навіть для обігріву. Тут необхідно дотримуватись наступних правил, не допускати того, щоб сонячні промені прямо падали на ці пальники газові. Якщо висока температура впливає на резервуар з газом або від сонця, або від інших джерел, це дуже велика небезпека того, що він розгерметизується і, можливо, вибухне. Також звертаю увагу на необхідність застосування сертифікованої продукції, яка дасть гарантію того, що цей прилад, цей пальник буде слугувати і з ним нічого не трапиться небезпечного для населення.
Декілька слів про пункти незламності. Це той острівок безпеки, де люди змогли в минулі роки і зможуть в цьому році за потреби обігрітися, зарядити свої прилади, гаджети, отримати інші послуги, які, яких вони будуть потребувати у випадку настання блекауту. На сьогоднішній день в державі понад шість тисяч пунктів незламності, з них Д С Н С вже розгорнуто понад п'ятсот таких пунктів, і приблизно стільки ж ми маємо в резерві для того, щоб у разі погіршення ситуації додатково їх розгорнути і мати змогу прийняти відповідну кількість населення. Щодо запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, проводимо постійну роботу з населенням у форматі навчань, тренувань, як з дорослими, так і з дітьми. Проводимо заходи роз'яснювальні, як в трудових колективах, так і намагаємось в засобах масової інформації бути присутнім. Я дуже дякую вам за майданчик, який ми можемо використати і нагадати нашим глядачам про небезпеку використання обігрівальних побутових приладів і як це правильно робити. На слайді ви бачите показники цієї роботи основні, тому ми продовжуємо цю роботу. І я хотів би ще раз закликати наших громадян все ж таки дотримуватись правил, як би це не звучало вже звично, але я підкреслюю, ми все одно, на жаль, маємо сумну статистику з року в рік, коли сотні людей, на жаль, сотні людей гинуть саме через недотримання елементарних правил безпеки.
Дякую вам. Я хотіла би повернутися до декількох питань, які ви вже озвучили. Перш за все, пункти незламності. Ви е, назвали цифри. На вашу думку, чи достатньо зараз пунктів незламності? Ну, зокрема, ви можете говорити тільки за ті, які е, підкоригуються Де Ес Ен Ес, чи їх зараз достатньо і чи змінилася їхня кількість в порівнянні з минулим роком?
Намагаємось нарощувати цю кількість, зокрема за рахунок так званих пересувних або мобільних пунктів незламності. Стаціонарні ми розгортаємо на базі наших підрозділів, як правило. Також маємо певний резерв пунктів незламності у вигляді наметів пневмокаркасних, каркасних або інших, які обладнані тепловими пушками, які обладнані генераторами. Відповідно, електропостачання дозволяє як зарядити гаджети, так і зробити елементарно чай і каву для населення.
Однак можу сказати, що ну, в контексті загальнодержавному, коли ми маємо десятки мільйонів населення в Україні, безумовно, та кількість пунктів незламності, яка є в Д С Н С, вона не зможе прийняти необхідну кількість населення. Тому тут в допомогу і, скажімо так, першою лінією йдуть органи місцевого самоврядування і місцеві органи виконавчої влади, які також розгортають на базі своїх об'єктів відповідні пункти незламності і створюють умови для населення для того, щоб дати змогу обігрітись і отримати послуги під час блекауту.
І ще один момент. Ворог, Російська Федерація, намагається відрізати українців від електрики, від опалення, б'є по газовибутку і газосховищах. У прифронтові регіони вже стикнулися з тим, що люди вимушені фактично готувати їжу на вулиці, на відкритих вогнищах. Які тут ваші безпекові поради, якщо українцям все ж таки доведеться от в таких умовах щось готувати, гріти і так далі?
Ми говоримо про використання відкритого полум'я. На сьогоднішній день в багатьох сім'ях є так звані переносні мангали, їх можна використовувати. Якщо ми говоримо просто про відкрите полум'я, то слід звертати увагу, де ми розводимо це багаття. Це має бути віддалене місце від будівель, споруд, горючих матеріалів, що запобігне виникненню та розповсюдженню пожежі. Слід обмежувати кількість горючої сировини, горючої речовини для того, щоб не, не створювати, скажімо так, висококалорійне джерело запалювання, яке все одно може, має ризик переміститись, перекинутись на інші предмети. Ну і безпека дітей також це важливий чинник, оскільки відкритий вогонь завжди притягує дітей, ми всі були дітьми, і тут особливо треба слідкувати за дітьми, щоб вони не травмувались і таким чином убезпечити їх від травм.
Дякую вам. Шановні колеги, можливо, є запитання до нашого спікера? Запитань нема, наскільки я розумію. Тоді, пане Вікторе, я вам дякую. Нагадаю, що ми говорили про те, як захистити себе від надзвичайних пригод в осінньо-зимовий період, а Медіацентр Україна продовжить свою роботу наступного тижня. Наша команда вже працює над розкладом наступних подій. Залишайтеся з нами.